Важлива навичка, яку теж треба відпрацьовувати, хоча вона не входить в загальну програму, це саме їздити по офроуду. Ну, зрозуміло, що на фронті скрізь офроуд. І в нас була така проблема, що машини просто ламались, не витримували. Ну, більше за того, що водії не знали саме, як правильніше було б їхати. Я кажу, що я купив собі пікап до того, як це стало мейнстрімом. <laughs> Бо буквально через рік вже всі хотіли собі купити пікапи. Коли настала зима, випав сніг, одразу я там з ротним переговорив, сказав, що давай наш водій, який у нас їздить на болотній резині, зараз до виїзду сяде за кермо і спробує поїздити по асфальту, відтормажуватись, щоб він відчув це, ну, торможення. Тому що там немає часу на буксування.